Мої любі сонечки, вчора прийшов до мене оцей красунчик, бачите? Шкода, звичайно, що тут відрізали цю частину. Але в переважній більшості, хто продає кристали, думають трішки про інше. І ключове слово думають, тому що як інтер'єр більше для людей, щоби приваблювала, але треба розуміти. І ви, мої сонечки, просто відчуєте, що я вам зараз розкажу, що мені цей красунчик показав. Подивіться, який він красивий. Він мені показав, що він і всі божественні кристали були запущені на землю різними іншопланетними цивілізаціями. В кристалах дуже висока енергія, яку ці цивілізації спустили на землю для того, щоб концентрувати високу енергію. Уявляєте, мої любі? Насправді всі кристали, всі, що ми бачимо, ці красиві скалах, це різними цивілізаціями. Я бачила, як вони це робили, як вони спускали великі, ви бачите, гігантські кристали. Це все, і вони їх тут і вирощували, і запускали такими уже готовими навіть. Для того, щоб земля тримала високу вібрацію, щоб ті сутності, та низька вібрація, в якій ми з вами жили, і були повністю нею поглинуті, щоб ми тут не зруйнували все остаточно і все-таки знайшли шлях до Бога, щоб земля трималася, як земля, як і твердь землі, і вся цивілізація. Уявляєте, мої любі сонечки? Ви просто відчуєте, що кожен кристал несе такий божественний код іншої планети, мої сонечки. Настільки високою вібрацією, що ви навіть не можете собі уявити. Це такі помічники, але це потрібно робити тільки з любов'ю і тільки з Богом, і працювати з кристалами, тому що код до відкриття сили кристалів, тому що сьогодні я працювала і пробувала, навіть він мені показав, як з ним працювати, і навіть вставляла в нього хвороби людські всі, хто вибрав шлях до Бога, всю планету, всю сюди. І він бистренько все-все-все трансформував. Ви спробуйте, але тільки через своє серце ви знайдете, тому що основний ключик роботи з кристалами – це бути в серці з Богом, і тоді тільки вони відкриваються нам. Це як іншопланетний код, який можна тільки відкрити і війти через наше серце. Уявляєте, мої любі сонечки, що ми маємо? І для нас, для інших людей, які ще не пробудилися, це буде просто каміння, буде просто кристал, тому що немає відкритого коду, немає відкритого серця. А це інструмент, який трансформує любу низьку енергію, любу. Люблю вас, мої сонечки. Працюйте з Богом і з кристалами.